Коли людина купує омріяний суперкар, значна частина його вартості – це не лише технології, матеріали, опції, а й бренд. Його вартість включає престиж, історію, впізнаваність, маркетинг, статус у суспільстві, а також ексклюзивність. Оцінити це у відсотках можна лише приблизно, адже ціна бренду змінюється залежно від моделі, ринку, тиражу і інших факторів. Якщо говорити про розробку двигуна ві вісім, ві десять, ві дванадцять або гібридні силові установки і трансмісії для машини, яка вийде тиражем у кілька сотень, а то й десятків, то це дуже дорого. Це можуть бути десятки мільйонів. Матеріали преміум-класу, як карбон, титан, ковані сплави, ультралегкі композити теж дуже вартісні у виробництві та інтеграції до конкретної моделі. Наприклад, карбоново-керамічні гальмівні диски у п'ять-десять разів дорожчі за сталеві. Використання ручної роботи, натуральної шкіри, алькантари, дорогої фурнітури, ба більше кастомізованих елементів на замовлення додають десятки тисяч доларів за кожну окрему опцію. Розробка аеродинаміки та активних елементів кузова потребують дорогущих симуляцій, випробувань в аеротрубі, а потім і на гоночному треку. Важливим фактором у складанні ціни суперкара є його серія. Якщо вона нараховує від ста до тисячі авто на рік, а не стотисячними чи мільйонними тиражами, то за такий ексклюзив багатії готові переплачувати щедро. А якщо мова йде про серію від одного до ста, то прайс летить у космос, бо поціновувачів автомобілів з гарним рахунком і велика сума не зупиняє. Варто також врахувати, що сертифікація автомобілів щодо безпеки, токсичності, шуму, витрати пального та інших параметрів для ринку Євросоюзу, США, Японії та інших відрізняється і тягне з виробника додану вартість, яка лягає в прайс окремого екземпляра. Інженерна унікальність кожної окремо взятої машини теж збільшує остаточну ціну. Але найбільше у випадку з рідкісними новими суперкарами можна переплачувати саме за бренд. І ми разом з штучним інтелектом вирішили прорахувати цей показник та скласти своєрідний рейтинг. Автомобілі німецького виробника Porsche можна вважати найбільш наближеними до раціонального вибору при купівлі суперкару, бо лише двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків доведеться переплатити за бренд. Ця компанія робить найкращі у світі щоденні спорткари, які поєднують практичність і трекові технології. Їх ціна теж висока, але з інших причин. Розберемось з цим на прикладі моделі дев'ятсот одинадцять Turbo S вартістю двісті сімдесят — двісті дев'яносто тисяч доларів та джі ті три ар ес за двісті двадцять три тисячі і більше.
Перший є повнопривідним суперкаром, оснащеним двигуном три вісім Boxer Twin Turbo потужністю шістсот п'ятдесят кінських сил, який до сотні розганяється за дві цілих сім десятих секунд і щодня довезе власника до офісу чи на побачення. Другий має аеродинаміку та шасі майже як у гоночних авто, а його п'ятсотдвадцятип'ятисильний чотирилітровий боксер дозволяє досягати сотню за три цілих дві десятих секунди, в стоку не дотягуючи до максималки в триста лише чотири кілометра. Його власник, завсідник автомобільних тусовок і між численними допрацюваннями машини випробує їх на Нюрбургрингу. Унікальний горизонтально-опозитний двигун «Боксер» для обох цих моделей Porsche вдосконалював понад півстоліття. Це дорогого коштує. А ще тут присутня надійність, коли нова машина без вибриків проходить десятки тисяч, чого не завжди скажеш про Ferrari чи McLaren. Серед матеріалів алюміній, магній, карбон, вуглецево-керамічні гальма та інші. Важливе надточне збирання, бо Porsche за статистикою має один із найнижчих показників рекламацій або відзиву через недоліки у преміум-сегменті. З дев'ятнадцятьма перемогами Porsche є найуспішнішим брендом у двадцяти чотири години гонках Ле-Ман, і це переноситься на дорожні версії спорткарів марки. джі ті три ар ес і джі ті два ар ес фактично є омологованими, тобто допущеними до перегонів трековими машинами з номерними знаками. Ще важливим моментом є лімітованість моделей, бо деякі навіть за наявності грошей доводиться чекати місяцями, а то й роками. Це впливає на ріст ціни деяких екземплярів і на вторинному ринку. Ну і зрештою, це культовий виробник для драйверів. Власник дев'ятсот одинадцять отримує не тільки авто, а й частину історії, тому за цей логотип на ключі варто доплатити. Якщо говорити про шведську марку Koenigsegg, то брендова націнка на його суперкари складає тридцять-тридцять п'ять відсотків. Але тут в передплату скоріше закладається інноваційність. Це один із найдорожчих і найрідкісніших брендів. І це пояснюється тим, що гіперкарний стартап-інноватор з невеликої шведської майстерні своїми виробами задає тренди всій індустрії. Унікальність інженерії можна прослідкувати на їх двох свіжих моделях. Jesko за три мільйона доларів і більше оснащена п'ятилітровим двигуном ві вісім Twin Turbo потужністю від тисячі двохсот вісімдесяти до тисячі шестисот кінських сил, що працює з коробкою на дев'ять передач і сім зчеплень власної розробки Lightspeed Transmission та не має затримок. Водночас гібрид Regera, який в стоці коштує два мільйони, оснастили системою Koenigsegg Direct Drive, яка взагалі без коробки передач забезпечує моментальний розгін. Засновник Крістіан фон Кьонігсегг з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року будує бренд як божевільну шведську інновацію. Його машини не просто про швидкість чи статус, а про абсолютний технічний прорив. Можемо перерахувати деякі революційні інновації бренду, які сколихнули автосвіт.
Це двигун без розподільчого валу Freevalve Engine, в якому кожен клапан керується пневмогідроелектроприводом. Також фірмові метеликові двері Dihedral Cinch Helix Doors, що відкриваються обертальним рухом. Багато складових цих гіперкарів друкуються на три де принтері. Окрім того, що виробник створює власні двигуни, коробки, шасі, інші агрегати, він використовує матеріали космічного рівня. Серед них карбон, титан, магній, алюміній аерокосмічних стандартів та інші. В цих машинах навіть болти з титану та логотипом Koenigsegg. Окреме питання, яке виправдовує ціну – обмеженість серії. Бо Jesko випустили близько ста двадцяти п'яти екземплярів, а Regera їздить по планеті лише вісімдесят. Вони були розпродані ще до початку серійного виробництва, бо поціновувачі знають, що Koenigsegg у цілому робить кілька сотень машин на десятиліття. Це в сотні разів менше, ніж омріяні для багатьох суперкари Ferrari та Lamborghini. Тож покупець платить не просто за дороге авто, а купує найрідкісніше і найтехнологічніше чотирьохколісне творіння. Якщо хочете володіти болідом Формула один на дорозі, то доведеться переплатити за британський бренд McLaren порядка тридцяти-сорока відсотків. Потужна інженерія і технології, але щодо своїх дорожніх виробів бренд ще не доріс до рівня Ferrari. Проте у перегонах еф один цього року тримається у фаворитах, як щодо показників пілотів, так і в рейтингу конструкторів. Тож саме зараз за цивільні суперкари марки хотять переплачувати. Модель McLaren сімсот двадцять ес випуску дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять третього років з карбоновим монококом Monocage два, який став легкою та жорсткою обгорткою для твінтурбового чотирилітрового двигуна потужністю сімсот двадцять кінських сил, коштує двісті вісімдесят — триста двадцять тисяч доларів. Сотню він набирає за дві цілих дев'ять десятих секунд, а максимальна швидкість складає триста сорок один кілометр за годину. Ще одним прикладом придбання від McLaren є перший серійний гібрид марки Artura, який став доступним з дві тисячі двадцять першого року за двісті шістдесят і більше тисяч доларів. Його ві шість Twin Turbo плюс електромотор створюють табун на шістсот вісімдесят кінських сил. В даній ситуації технологічний перехід до електрифікації відбувся без втрати спортивного характеру. Серед інновацій власна розробка електронно-гідравлічна система підвіски без класичних стабілізаторів Proactive Chassis Control два, що забезпечує комфорт і неймовірне зчеплення з дорогою. Усе це будується на карбонових шасі розробки McLaren Composite Technology Center в британському Шеффілді. Алюміній, титан, вуглецево-керамічні гальма бренд вважає стандартними навіть для найпростіших версій своїх моделей. Більшість деталей салону, що виконані з шкіри, алькантари, карбону, ручна робота.
Використання аеродинаміки з рухомими елементами, систем охолодження, легких сплавів, які добре проявили себе у перегонах, додають як в характеристиках, так і в зростанні ціни. Питання обмеженої серії теж пробуджує азарт потенційних покупців, бо, наприклад, сімсот двадцять ес за всі роки випустили в кількості близько п'яти тисяч одиниць. Водночас лімітовані серії Артура, Сена, Speed Trial, Елва виробляються невеликими партіями в сотнях екземплярів, через що стають надто жаданими. Отже, чи переплатили би ви третину за Макларен, маючи кошти і розуміючи основну філософію бренду? Чиста інженерія і трекова ефективність, а ну і подіуми у Формулі один. Приблизно половину ціни платять покупці британських автомобілів Aston Martin саме за бренд і все, що в нього закладається. Дороговизна творінь цього виробника не нараховується за швидкість та екстрим, як у деяких продюсерів суперкарів. Тут ти платиш за гармонію розкоші, британського стилю, спортивного характеру та право в певній мірі називати себе Джеймсом Бондом. Як приклади того, що можна обрати, назвемо модель ді бі ес Superleggera за понад триста сімдесят п'ять тисяч доларів та Vantage від ста дев'яноста чотирьох. Перший флагман джі ті класу з п'ять і два літровим ві дванадцять Twin Turbo потужністю сімсот п'ятнадцять коней дарує власнику розгін від нуля до сотні лише за три цілих чотири десятих секунди, а максимальна швидкість перевершує триста сорок кілометрів за годину. Компактніший спорткар Vantage британці вирішили озброїти п'ятсотдесятисильним агрегатом ві вісім від мерседесівського спортивного підрозділу ей ем джі, приправивши неймовірними налаштуваннями звуку, керованості, балансу саме під характер Aston Martin. Виробник у цих суперкарах застосував алюмінієві платформи, легкі сплави і аеродинаміку, протестовану в Aston Martin Racing на двадцятичотирьохгодинних перегонах Le Mans. Кожна з цих машин проходить ручну обробку салону. Тут шкіра, алькантара, дерево, карбон, ювелірні деталі, що примножують відчуття розкоші. Через програму Q від Aston Martin можна зібрати дійсно індивідуальний автомобіль. Заводи цього бренду з більш ніж сторічною історією за дванадцять місяців покидає близько восьми тисяч машин, а спеціальні версії на кшталт ді бі ес сімсот сімдесят Ultimate, Vantage еф один Edition, Zagato версії народжуються лише сотнями, а то й десятками екземплярів. Це автомобілі не для гонщиків, а для тих, хто хоче виглядати зі своїм спорткаром як справжній джентльмен. Тож п'ятдесят відсотків вартості бренду, можливо, і не так дорого за цей статус.
Ще приблизно на таку ж переплату за бренд варто розраховувати при купівлі Пагані. За суперкар як мистецтво доведеться гарно доплатити. Кожен такий автомобіль збирається вручну в маленькій майстерні в італійській Модені. В рік виробляється лише двадцять-сорок таких машин. Клієнт може індивідуально замовити матеріали, кольори, інкрустацію аж до деталей інтер'єру з дорогоцінних металів. Засновник Гораціо Пагані, який працював у Lamborghini, створив легендарний Countach Anniversary, особисто контролює дизайн і деталі. Але для справжніх поціновувачів важливо, які відчуття дарує автомобіль, а не скільки лайків та коментарів набере його нашпигований салон в Інстаграмі. До речі, перевірте підписку на наш канал і віддячте іншими атрибутами підтримки відео. Пагані не розробляє власні мотори, але співпрацює з Mercedes A M G, тому модель Zonda вартістю до п'ятнадцяти мільйонів отримала атмосферний ві дванадцять потужністю шістсот-сімсот шістдесят кінських сил, а Huayra від двох з половиною мільйонів приводить в рух потужніший ві дванадцять Biturbo на сімсот тридцять-вісімсот п'ятдесят коней. Ці двигуни налаштовані ексклюзивно під Пагані та більше ніде не використовуються. В суперкарах застосована унікальна аеродинаміка, а також найефективніші матеріали. Серед них, зокрема, карбон-титан, сплав вуглепластику і титану, що є міцнішим за звичайний карбон. Алюмінієві елементи вирізані з цілісного блоку, включаючи логотип Пагані. Якщо говорити про лімітованість, то бренд випускає моделі у десятках і рідко сотнях екземплярів, а деякі версії взагалі роблять в кількості однієї п'яти одиниць під конкретних клієнтів. Це майже як витвір мистецтва або унікальна скульптура. Купівля Пагані не буденність, а й інвестиція в унікальний арт-об'єкт, який з роками стає ще дорожчим. Порядка сорока п'яти — п'ятдесяти п'яти відсотків за бренд переплачують клієнти Lamborghini за суперкари марки. Технічна база цих машин часто поступається конкурентам, але формула ціни, де поєднується агресивний дизайн, потужні силові агрегати, ручне збирання і статус екзотики, спрацьовує. Як успішний приклад можна навести модель Aventador з атмосферним ві дванадцять потужністю сімсот-сімсот вісімдесят кінських сил, що випускався упродовж одинадцяти років аж до дві тисячі двадцять другого і зараз коштує від трьохсот до восьмисот тисяч доларів. З часом ця модель цінується ще сильніше, бо є одним з останніх динозаврів з чисто бензиновим двигуном на дванадцять котлів. Ми скоїмо злочин, якщо не згадаємо про новий гібридний Revuelto, який випускається з дві тисячі двадцять третього року і вже є у молодого українського бізнесмена Олександра Слобоженка.
Цей High Performance Electrified Vehicle вартістю від шестисот тисяч зелених має дванадцятициліндровий двигун внутрішнього згоряння та електромотори, які разом видають тисяча п'ятнадцять кінських сил. Це перший серійний плагін-гібрид Lamborghini. Серед іншого, він має повний привід, активну аеродинаміку та складні системи керування від інженерів Santa Gata Bolognese. Кузов Aventador і Revuelto – це монокок з вуглепластику, легкий і жорсткий, але дорогий у виробництві. Гальма вуглецево-керамічні, салон вручну оздоблений шкірою, алькантарою та карбоном. За одинадцять років Aventador вийшов тиражем у одинадцять тисяч одиниць. Revuelto дійсно рідкісний і важко сказати, скільки цих биків випустили на дорогу. Додамо, що спецверсії S V J Ultimate, S V J Countach L P I вісімсот чотири виходять лише сотнями екземплярів і миттєво розпродаються. Кожен власник отримує машину, яку можна кастомізувати під себе через програму ей ді Persona. Бренд традиційно створює дизайн, що асоціюється зі стелс-літаками і супергероями. Це не тільки про техніку, а й про емоційний імідж. А історія моделей Miura, Countach, Diablo, Murcielago залишає свій спадок у сприйнятті цих машин та забезпечує додаткову частку вартості. Але у марки, яка стала причиною створення Lamborghini, цей показник вищий. Мова про бренд Ferrari, за який клієнт цієї конюшні переплачує п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ікона престижу, маркетинг і право володіння дорого коштують. Така машина вартує багато не тільки через залізо, а й через історію, традиції та унікальний досвід володіння. З того, що можна собі пригледіти зараз, назвемо ес еф дев'яносто Stradale з діапазоном ціни від трьохсот вісімдесяти тисяч до мільйона чотириста. Вона рухається завдяки гібридній системі з ві вісім і трьом електромоторам, які разом досягають тисячу кінських сил. Ще назвемо Ferrari Roma, яких в останні роки трохи з'явилося і в Україні. Базова ціна складає двісті вісімдесят тисяч, а вживану можна знайти за двісті. Модель з фокусом на дизайн, щоденну придатність і Д Н К Ferrari має сучасний двигун ві вісім Biturbo, захований у корпусі. Коробки передач та інші складові цих суперкарів створені власними силами, а не взяті у сторонніх постачальників. Аеродинаміка моделей відпрацьовувалась у власному аеротунелі Ferrari, що будувався і для досягнення результатів у Формулі один. З матеріалів традиційні для цього топу карбон, алюміній, титан, дорогі сплави, включаючи вуглецево-керамічні гальма. У дві тисячі двадцять третьому році італійський виробник зібрав приблизно дванадцять-чотирнадцять тисяч машин. Хоча деякі рідкісні серії на кшталт Monza ес пі, Daytona ес пі три рахуються сотнями чи десятками. Це вигідна інвестиція, бо зазвичай ціни на будь-які Феррарі тільки ростуть, і з часом націнка може компенсувати плату за бренд при купівлі машини в салоні. До того ж, Феррарі – це не просто авто, це членство в клубі. Власників запрошують на трек-дні, події, закриті прем'єри, а можливість купити обмежену серію отримують лише лояльні клієнти. Про чорний список цього бренду ми вже розповідали у відео про Феррарі. Якщо не бачили, промотайте у вкладці відео на чоловічому каналі «Авто». Королем з переплати за бренд і статус при купівлі суперкара вважається Bugatti. шістдесят-сімдесят відсотків покупець може заплатити, здавалося б, за повітря, купуючи модель Chiron або Veyron. Це машини, які навіть серед суперкарів стоять уособлено, а їх ціна в кілька мільйонів доларів формується з цілої низки причин, які ми в більшості розглянули у цьому відео. Спочатку виробник запропонував ринку ексклюзивний Veyron з двигуном дабл ю шістнадцять, озброєний чотирма турбінами, які загалом забезпечили тисячу одну кінську силу. На той момент аналогів цьому у світі практично не було. Наступна модель Chiron підняла цю планку до тисячі шестисот коней, які забезпечили швидкості чотириста плюс кілометрів за годину. Важливо підкреслити, що не просто зробити мотор потужним, але й таким, щоб він міг довго працювати без поломок. Це все далося непростими зусиллями, чого тільки варта система охолодження з десяти до дванадцяти радіаторів. Коробка передач ді ес джі здатна витримати півтори тисячі плюс ньютон-метрів моменту, є унікальною і коштує стільки, скільки новий суперкар Porsche. Жорсткий і легкий кузов монокок з карбону розрахований на аварії при швидкості понад триста кілометрів за годину. Шини Michelin робляться спеціально під Bugatti, витримують диявольські швидкості і коштують близько сорока тисяч доларів за комплект, а диски на десять тисяч дорожчі. Майже кожна деталь створюється спеціально під Bugatti, а не замовляється у постачальників. Майже. Бо з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року компанія належить концерну ВАГ і, звісно, інтегрувала певні деталі Volkswagen чи Audi. Обмежений тираж теж вплинув на вартість. З заводу вийшло близько чотирьохсот п'ятдесяти автомобілів Veyron різних версій, а Chironів зібрали десь на п'ятдесят одиниць більше. Це враховуючи спецверсії Supersport триста плюс, Pur Sport, Divo. Рідкість завжди збільшує вартість, а колекціонери готові платити більше. Отже, за нашими розрахунками, окрім самої машини з її технологіями, часто густо в її ціну може бути закладено такий відсоток за бренд і право володіти унікальною іграшкою.
двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків за Porsche, тридцять — тридцять п'ять за Koenigsegg, тридцять — сорок відсотків за McLaren, близько половини вартості за Aston Martin та Pagani, сорок п'ять — п'ятдесят п'ять відсотків за Lamborghini, п'ятдесят — шістдесят за Ferrari та шістдесят — сімдесят відсотків за Bugatti. Це все умовні відсотки і точний показник за цією статтею знають тільки самі виробники. Скоріш за все, цифри, які ми привели у цьому відео, більше стануть приводом для радості та сарказму тих, хто не може дозволити собі такі машини. Той же обмежений відсоток людства, який купує суперкар, не думає про переплату за бренд. Ба більше, він готовий заплатити зайві гроші, щоб опинитись в клубі обраних, бо такі авто не купуються за останні кошти.